п'ятнадцять, ну максимум двадцять хвилин, і найсмачніша галета вже на вашому столі. І на одному шматочку ви точно не зупинитесь. Для тіста нам знадобиться кисломолочний сир, яйця, йогурт без домішок, цукор. І якщо у вас сир м'який, то перемішайте це все виделкою. У мене сир зернистий, і я скористалась блендером. До сирної маси додаю борошно та розпушувач. І починаю замішувати тісто. Тісто має бути трохи липкуватим, і це нормально. Тут головне не забити тісто борошном. І за допомогою силіконової лопатки розподіляю тісто по формі. Духовка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів, а я викладаю начинку. Для начинки на тоненькі слайси нарізаємо ароматні та соковиті груші. Доповнюю галету сиром з блакитною пліснявою Edel Blue від бренду Bergader. Він ідеально сюди пасує. Сир подрібнюю руками і рівномірно розкладаю по всій площині галети. Випікається така галета всього п'ятнадцять хвилин у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. І також я додала трохи подрібнених горіхів. Готову галету, поки вона ще гаряча, поливаємо ароматним рідким медом. І це неймовірно смачне поєднання соковитої груші, хрустких горішків, солодкого меду та ніжного, злегка солонуватого сиру. І як я вже казала, на одному шматочку ви точно не зупинитесь.